Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами докладніше дослідимо звукові значення літер Я, Ю, Є, Ї. З попередніх курсів ми пам'ятаємо, що в українській абетці є 10 літер на позначення голосних звуків. А ось самих голосних звуків в українській мові 6. Причиною такого співвідношення є літери Я, Ю, Є, Ї, які ще прийнято називати йотованими. Йотовані літери позначають або два звуки, або м'якість чи пом'якшення попереднього приголосного й голосний. Розберімося докладніше, у яких випадках. Почнім із літери Ї. На відміну від інших йотованих літер, вона ніколи не позначає м'якість чи пом'якшення попереднього приголосного і відображає на письмі два звуки в будь-якій позиції. На початку слова, як от у слові «їжа», після літери на позначення голосного звука, як от у слові «поїхати», та навіть після літери на позначення приголосного, як от у слові «пір'їна». Зверніть увагу, що в позиції після приголосного звукове значення літери «ї» відображається з допомогою апострофа. Йотовані літери Я, Ю, Є мають кілька звукових значень. Так, два звуки вони позначають у позиціях на початку слова, як от у слові «ємність», після літери на позначення голосного, як от у слові «баюра», після літери на позначення твердого приголосного, відокремлені апострофом, як от у слові «бур'ян». У словах іншомовного походження після д, т, з, с, л, н, м'якість яких відображена на письмі знаком м'якшення, як от у слові «ательє». Ну а м'якість або напівпом'якшення попереднього приголосного та один голосний звук вони відображають у позиції після літери на позначення приголосного, як от у словах «дятел», «любов», «синє».
Наразі у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на продовження нашої подорожі і щиро сподіваюся на ваші успіхи у вивченні української мови. До побачення!